Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Я є власником автомобіля Model Tesla Y дві тисячі двадцять третього року Performance. Користуюся даним автомобілем уже приблизно в межах п'яти місяців. А також до моменту придбання Model Tesla Y постійно користувався автомобілем з двигуном внутрішнього згорання. Моя любов і моє вподобання – це Mercedes. Однак я з повагою відношуся, в принципі, до всіх автомобілів, тому що техніку я в цілому люблю. Любий автомобіль. І тим більше люблю, коли люди знають про свої автомобілі, знають, як за ними доглядати, щоб вони були в нормальному, адекватному стані. Але сьогодні спілкуємося саме про ціни здешевлення автомобілів після того, коли ви його придбали. Досить багато коментарів було під попередніми відео. Ось ти купив, а то все не то, а то все не так, а вони ж дешевше і то просто дупа. Це взагалі не автомобіль, ви втрачаєте с-, дуже великі кошти. Хотілося б провести певну аналогію в плані ціни на автомобілі і порівнювати буду з Мерседесом по ціноутворенню, тому що більш знайомий з цим ринком, але в принципі це підійде до будь-якого автомобіля. Беремо на прикладі Мерседеса дві тисячі п'ятнадцятого року, ем ел. В такій комплектації базовій, як і в мене, в принципі, вони коштують, коштували станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік в межах дев'яноста тисяч доларів. Тобто, у дві тисячі п'ятнадцятому році на момент придбання Mercedes перший власник заплатив за той автомобіль дев'яносто тисяч доларів. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Mercedes ем ел в Україні, а навіть і взяти за кордоном, нема різниці, будемо брати про Україну, говоримо, буде вартувати в межах двадцяти тисяч. За дев'ять років автомобіль здешевшав на сімдесят тисяч доларів. Хіба Д В С не так само здешев-, здешевлюється з часом, як простий електромобіль? Це неправда. Здешевлення автомобілів, в принципі, йде ідентичне. Але якщо порівнювати в цілому, наприклад, ту саму ціну Model Y, і коли ви, наприклад, її купили новою, Певний період поїздили. А принцип той, що будь-який автомобіль новий, якщо він виїхав тільки за межі автосалону, він вже став не новий, і ціна зразу на двадцять відсотків падає. Це стосується будь-якого автомобіля, чи електроавтомобіль, чи Д В С. Різниця між тим, щоб коли ви користуєтесь автомобілем з внутрішнього згорання, вам необхідно, щоб його використовувати, використовувати паливо, яке в рази дорожче получається, ніж, наприклад, коли ви заправляєте електроавтомобіль. Тому що заправити автомобіль з внутрішнього згорання ви можете виключно на заправці. Знайти якусь альтернативу цій заправці ви не можете. З електроавтомобілем простіше, тому що ви можете заправити як на заправці, на швидкій заправці, а також можете вдома від розетки. І що в свою чергу ще здешевлює використання автомобіля на ваші потреби, таким чином дозволяє вам зберігати ваші кошти. Ось на даний момент я вже проїхав п'ятнадцять тисяч на цьому автомобілі. За п'ятнадцять тисяч кілометрів мені вдалося зберегти особистих коштів вісімдесят тисяч гривень. Багато це чи мало? Це вже вирішувати вам. Однак, аби я їздив на Мерседесі ем ельки своїй постійно, я би цих коштів не мав, не мав. Вони пішли би всі повністю в паливо. Вигоду. А з Д В С я цієї вигоди не буду мати, я буду лише втрачати кошти. І це відчувається, що відчувається постійно, це відчувається, е, в щоденних витратах. Тому що коли ти приїжджаєш на Емельці на заправку і тобі потрібно заправити бак на сто літрів, ти починаєш собі трішки чухати одне місце і думати, а де ж то сто, сто літрів залити? А це якщо ти заливаєш щось там по типу пульса, або там на вог якогось преміум палива їхнього мустанга, це плюс шістдесят, це плюс, це плюс шість тисяч гривень з вашого бюджету. Тобто ви заїхали і зразу виклали. Платіжка за минулий місяць я проїхав дві тисячі двісті кілометрів на даному автомобілі. Крім того, я проживаю в будинку, я опалюю свій будинок на електриці, в мене повністю все на електриці, і у мене витрати складають, це тобто пробіг дві тисячі двісті кілометрів і комунальні послуги опалення власного будинку, вода, нагрів їжі, води, все інше, получилося тисяча вісімсот гривень. Аби я їздив на Мерседесі, мені б до цієї суми потрібно було би додати приблизно плюс тринадцять тисяч. Тобто це витрати получилося плюс в межах п'ятнадцяти тисяч. А невже нема куди потратити ті гроші? Тому математика ось така. Звісно, багато є людей, які не готові сприймати це все. І я був не готовий це теж сприймати, поки особисто не спробував даний автомобіль.
Тому що даний автомобіль в більшості випадків, дев'яносто дев'ять випадків всіх наших потреб, він покриє наші витрати. дев'яносто дев'ять відсотків переміщень на автомобілі відбувається в міському циклі. Звісно, є люди, які їздять там між містами, ми говоримо про середньостатистичну людину, користувача автомобілем. Це невеликі поїздки, плюс-мінус десять-двадцять кілометрів, там тридцять і все. Моя особиста думка, що все, що стосується ціни, ціни, зокрема, здешевлення на електроавтомобілі, це дуже сильно надумано. І я думаю, що кон'юнктура ринку електроавтомобілів і взагалі автомобілів буде досить сильно мінятися. Все, що стосується електроавтомобіля, воно нівелюється, по-перше, економією, по-друге, обслуговуванням і, в принципі, вартістю запчастин. Можу з впевненістю сказати на всі двісті відсотків, що обслуговування Tesla Model Y в разів, мабуть, в п'ять буде дешевше, ніж Мерседеса. Я власник Мерседеса, я розумію, про що я говорю. Навіть якщо взяти до уваги одну річ візьму, тому що стикався, скільки буде вартувати матрична фара до Мерседеса з адаптивним освітленням. Наприклад, у мене стоїть матричне освітлення у Теслу. Для того, щоб мені купити фару, це вартує мені триста доларів. Щоб купити у Мерседеса з адаптивним матричним освітленням, а також з їхньою розумною системою І Л С, там просто будуть неймовірні кошти. Там, мабуть, треба буде заплатити в межах двох тисяч баксів тільки за одну фару. Тому рахуйте самі, що і як. Це моя думка, вона не претендує бути в апріорі правильною, суб'єктивне моє бачення. Коротко, це просто мої думки вголос. Надіюсь, вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях свої бачення, свої побажання. Буду вдячний за вашу підтримку. До речі, у мене є інший канал, в описі під відео він завжди є, на якому я розповідаю про свій будинок, про свою сонячну електростанцію, ділюся особистим досвідом, так що переходьте, підписуйтесь, я думаю, буде теж дуже цікаво та інформативно для вас. Всім мирного неба та все буде Україна!